Світ тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Розквітали мої квіти, Мої добрі діти. Панувала я колись. На широкім світі панувала, Ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою в країну, що, колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б придушила під серцем приспала. Степи мої розпродані, житові німоці, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, всихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають і поможуть москалеві господарювати, Із матері полатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Нащо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають, що там схоронили? Старі батьки, якби тобито якби то знайшли, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журились.